Вас вітає інтернет-магазин «Ліга Інструмент». Вашій увазі хочемо представити бензокосу Husqvarna 135R. Інструмент поставляється в картонній коробці. В комплектацію входить набір ключів, інструкція по використанню, тримерна головка з волосінню та двохплечове ранцеве кріплення. Вага інструмента складає 6 кг 800 г, гарантія 12 місяців. Родина бренду Швеція. Інструмент призначено для догляду за садом, газоном, парком, чагарником та іншими зеленими насадженнями. Husqvarna 135R з тримерною головкою або сталевим ножем для зрізання трави. Щоб зробити роботу з мотокосою безпечною, лезо ножа захищено кожухом, який залишається незмінним при заміні на тримерну головку. Конструкція мотокоси відрізняється наявністю унікальної кнопки включення. Коли інструмент відключається після виконання роботи, вимикач на штанзі автоматично переходить в стан на старт, щоб наступного разу оператору було легко запустити мотокосу. Особливістю даної моделі мотокоси є наявність ручного паливного насоса, що дозволяє виробляти старт пристрою швидше і легше. Виробник впровадив в конструкцію мотокоси двигун X-Torq, який споживає на 20% менше пального і викидає вихлопи в атмосферу в 4 рази менше, ніж у аналогів. Рукоятки на штанзі мають зручний кут нахилу, щоб зробити використання мотокоси комфортним. Купуйте в інтернет-магазині «Ліга Інструмент». Ми завжди раді вас бачити.